Вітаю вас, мої шановні! Через 2 дні у нас в Україні свято День Незалежності. Від попередньої роботи у мене є трошки залишки бісеру, тому я вирішила вишити ось таку чудову малесеньку схемку від торгової марки "Світ рукоділля". Тут всього 7 кольорів бісеру. Сама схемка така із атласу, проклеєна флізеліном. Якраз до свята, думаю, я її вишию за один вечір, ну, можливо, максимум за два. Ось так виглядає моя готова робота. Закінчила вишивати цю малесеньку схемку. Я вирішила, що це буде майбутня обгортка для мого щотижневника. Якраз вона дуже добре сюди вписується. Ще підберу тканину. Думаю, буде досить непогано. А вас я хочу привітати всіх зі святом, з Днем Незалежності. Нехай скоріше настане мир.